Рік, що усіх нас змінив. Війна перевернула життя кожного українця, розставила пріоритети, поміняла цінності. Україну та Рівненщину упродовж дві тисячі двадцять другого року чекали непрості випробування. Як крок за кроком ми адаптувались до нових умов життя, об'єднувались, дорослішали, ставали сильнішими. Дивіться у репортажі Дмитра Тригубця «Рік дві тисячі двадцять два. Чому він нас навчив?».
дві тисячі двадцять другий рік залишив слід в житті кожного українця. Замість матеріального на першому місці рідні та близькі, замість гучних святкувань коло друзів або ж родини. В переддень зустрічі нового дві тисячі двадцять третього року навіть малеча знає, кому дякувати за спокій у тиловому місті. А бажання нині на всіх одне.
Бажаю нашим, щоб війна чим скоріше завершилась, щоб рідні повернулися, щоб ми жили, були щасливими і тримали біля себе самих близьких людей. Оце я побажаю кожному.
Ми пишаємось нашими воїнами. Нині у кожного з нас є той, хто без вагань вирішив стати на захист усього українського народу. Пан Микола виховав двох синів, молодший із них, Володимир, нині на фронті. Тепер з гордістю про них розповідає, адже не тільки вони, уся сім'я працює на перемогу.
З чотирнадцятого року був на Майдані, потім добровольцем пішов на фронт, а це знову на фронті. От. Старший син лікар, от, волонтер, приймає активну участь о, в допомозі Збройним силам, виїжджає туди. Дружина вишиває, от, патріотичні такі. От. Теж продаємо і гроші відправляємо на допомогу Збройним силам.
Зустріч Нового року – нагода озирнутись назад та згадати головне з того, що довелось пережити мешканцям нашої області та усім українцям. двадцять четвертого лютого, поки Збройні сили України зустрічають ворога на підступах до столиці, на східних та південних рубежах, на Рівненщині ажіотаж біля магазинів, банкоматів та А З С. Наступного дня мешканці обласного центру прокинулись від моторошних ракетних ударів. Останні влучили у аеропорт.
Ми сьогодні пройшли бойове хрещення перевірки реально наших бомбосховищ і системи оповіщення. Прохання вас, довіряйте офіційним сигналам і одразу при почутті сигналу тривоги знаходьте найближче укриття і знаходьте безпечне місце, щоб там розташуватися.
Ворог намагався посіяти паніку, втім досягнув зворотнього ефекту. Черги уже не біля А З С, а біля військкомату. З досвідом чи без, чоловіки та жінки пояснювали, мотивація проста – одягнути піксель та стати на захист України.
Бути готовим дати відсіч російській агресії. Приємно, що дуже багато мотивованих людей Самі зголосилися, прийшли, тут багато знайомих я зустрів. От, е, я вже пройшов військово-лікарську комісію, зараз ще закінчу оформлення цих всіх е, документів, відповідно отримую направлення в військову частину і вже з речами поїду туди.
Далі на Рівненщині готуються до можливих провокацій з боку союзника Р Ф Білорусі, укріплюють кордон, а наша область починає виконувати функцію надійного тилу, стає логістичним центром, до якого надходить та розподіляється гуманітарна допомога та приймає внутрішньо переміщених осіб, які у перші тижні вторгнення рухались в бік польського кордону. Рівненщина для більшості була лише зупинкою.
Наша область, вона є, можна так сказати, транзитною для вимушено переміщених осіб. Вони залишаються, приїжджають з різних областей і залишаються зазвичай у нас на ночівлю. Далі рухаються до польського кордону або ж глибше туди на Західну Україну.
Впродовж року увага прикута до півночі області. Вараш стає справжньою фортецею, північ області – оборонним рубежом, пройти який – це підписати собі смертний вирок.
На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі системи позицій, рубежів, мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які не дадуть противнику безперешкодно перейти безпосередньо через цей пункт пропуску.
Цієї осені Рівненщину та усю Україну чекав іще один виклик. Ворог взявся за терор цивільного населення, теплової та енергетичної інфраструктури. Мешканці обласного центру стали свідками ударів по електричних підстанціях. Далі планові аварійні відключення та блекаут. А наші енергетики стали справжніми героями. Хто тут у тилу, а хто на передовій, поруч із збройними силами повертають електрику до деокупованих територій. А дехто, за словами керівництва, і взагалі змінив фах і долучився до сил оборони.
На жаль, ми втратили двох чудових наших хлопців. Я хочу їх назвати, це Андрій Савонік, замначальника служби підстанцій, чудова людина, і Василь Войтович, головний інженер Зарічнянського району. На жаль, їх сьогодні з нами нема, вони геройськи загинули. Але сто десять наших хлопців ще є, ми з ними на зв'язку, вони служать і ми ними пишаємося. Вже на протязі третього місяця продовжуємо надавати допомогу нашим колегам Херсонобленерго. Три бригади вже там працюють. Це вахтовий такий метод. Вже третій раз вони там відбули вахту. Слідуючий заїзд планується з дев'ятого січня.
А ще тут перерахували чотирнадцять мільйонів на Зе Се У та активно постачають позашляховики на фронт. Пройшовши непростий шлях, рівняни діляться, як сильно змінились їхнє життя та цінності, а ще бажаннями на новий дві тисячі двадцять третій рік.
Я думаю, що ми достойно себе показали. І бажаю нам тільки миру, перемоги в першу чергу. А тоді прийде і мир. Коли ми переможемо, все буде добре.
Перш за все, бути сильними, дружніми і вірити в наші Збройні Сили України. І гарних свят!
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.